Я розумію, що війна, але ж ми не помираємо, тому треба жити заради України. Кайф.
Весь пляж в твоем распоряжении.
Сан! Так стало. Почистили, прибрали. Будемо прибирати далі. У нас тепер все більше і більше, бо ми розуміємо, що така системна робота, ми співпрацюємо, кожен робить те, що може. В тому і є сила наша українська і наша громадськість, наші сусіди. Ми разом зробимо цей парк-пляж, тому що зараз вже тут можна гуляти. Ось трохи попілили, почистили. Бачите, сміття практично немає. Є галявини, є очищені місця. І дуже, звісно, ще дерева валяються. Але до весни, я думаю, що ми зможемо зробити так, щоб весною вже були можливості творити парк і очищати пляж, щоб до купального сезону у людей було де проводити час. Зараз, поки холодно і ми не можемо робити більш дієві справи, ми намагаємось прибрати звідси усі ці палі дерева. Їм тут не місце, тим більше, що зараз вимикають електропостачання. Дехто робить собі пічки, каміни. Ось, будь ласка, куча дров. Приходьте, розпилюйте, забирайте. Нам в парку, для нас, для парку це сміття. І тим більше воно гниє, воно повинно принести користь. Всі ці дерева, які ростуть, ми намагаємось їх захистити. Я розумію, що війна, але ж ми не помираємо, тому треба жити заради України.